Всім привіт! Якщо ви коли-небудь замислювались над тим, як краще керувати своїми грошима або хочете, щоб ваші фінанси працювали на вас, а не ви на них, ви у правильному місці. Сьогодні ми розберемо основні правила фінансової грамотності, які допоможуть вам побудувати стабільне та впевнене майбутнє. Будьте зі мною до кінця, і ти отримаєш цінні поради, як можна застосувати це прямо зараз. А якщо ви ще досі не підписані на мій канал про фінансову грамотність, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити нові відео про фінанси та інвестиції. Почнемо з основ. Фінансова грамотність – це не просто вміння керувати грошима або знати, скільки у вас залишилось в гаманці. Це набір навичок, що дозволяє вам ефективно керувати своїми ресурсами, інвестувати, планувати бюджет, уникати боргів і заощаджувати. Сучасне керування грошима вже давно не зводиться до економії. Це цілий процес стратегічного планування. Мабуть, ви скажете, та в мене немає зайвих грошей, щоб про це думати. Не бійтеся, навіть з маленькими доходами можна почати свій шлях до фінансової незалежності. А взагалі, навіщо нам ця фінансова грамотність? Відверто, щоб стати багатшим, мати ще більше грошей, вірно? Щоправда, нас завжди вчили, що багатий – це той, хто багато заробляє, але насправді багатство в сучасних реаліях вимірюється в капіталі. Згадайте лише список Forbes. Там ніколи не пишеться дохід людини, тільки капітал. Тож, які є сучасні правила фінансової грамотності, щоб керувати грошима ще ефективніше? Перше правило – завжди плануй свої витрати. Відкладати гроші на майбутнє – це не опція, а обов'язок. Почніть з простого. Записуйте все, на що ви витрачаєте кошти. Програми для контролю бюджету, такі як Монобанк або Wallet, значно спростять цей процес. До речі, щоб знайти крутий застосунок для себе, раджу зробити наступне. Введіть в пошуку Google Play або App Store слово «фінанси» і завантажте декілька додатків. Спробуйте, який для вас буде найзручнішим, та залиште його для користування. В кінці кінців можна навіть користуватися таблицею Excel, але це вже не дуже сучасно та й незручно. Друге правило. Забудьте за правило 50, 30, 20. Ви коли-небудь чули про це, правда, що 50% ваших доходів повинні йти на необхідні речі, тобто їжа та житло, ще 30% на бажання, наприклад, розваги та хобі, а 20% на заощадження та інвестиції. Варто вже давно відмовитися від цих обмежень. В сучасному світі можна витрачати лише відсотків 30 на базу, 50% на додаткові витрати і решту інвестувати, або взагалі половину інвестувати, а не решту жити. Такі обмеження вже не працюють. Орієнтуйтесь лише на те, щоб ваша дельта була хоча б відсотків 20 і працюйте над її збільшенням. Третє. Не живіть у борг. Борг – це найбільший ворог фінансової свободи. Якщо ви берете кредит, переконайтеся, що маєте чіткий план, як його погасити. Пам'ятайте, що правила про кредитні ліміти, так як вони класно можуть допомогти, працюють лише в США, оскільки там є вигоди за кредитну історію. В Україні це навпаки може бути самообманом, який приведе вас до чергової фінансової ями.
Четверте, інвестуйте у свої знання. Фінансова грамотність – це не лише про гроші, це про ваші знання та освіту. Інвестуйте в своє навчання, курси, книги. Це точно принесе вам більше прибутку в перспективі, ніж будь-які тимчасові витрати, адже найкраща інвестиція – це ваша освіта. І п'яте. Не зберігайте, а інвестуйте. Готівка – це просто папірці, які знецінюються та втрачають свою вартість. А ось активи можуть примножуватися в ціні та давати вам пасивний дохід. Існує багато міфів про гроші, які заважають нам рухатися вперед. Один з найпоширеніших – це те, що інвестувати можуть лише багаті. Це неправда. Сьогодні інвестиції доступні майже кожному і почати можна навіть з 10 доларів. Інший міф – зекономив, значить заробив. Економія – це недобре. Інвестування дає можливість заробляти ще більше. До того ж, обмеження зазвичай приводять до ще гірших висновків. Тепер, коли ви знаєте основні принципи фінансової грамотності, час починати діяти. Створіть бюджет, розрахуйте свої витрати і почніть з малих кроків до великих результатів. Якщо вам цікаво, як розвивати ці навички далі, підписуйтесь на мій канал, де я буду регулярно ділитися новими порадами щодо інвестування та фінансового управління. Напишіть в коментарях, які теми вас ще більше цікавлять в подальшому розвитку. До нових зустрічей! Не забувайте, що фінансова свобода починається з грамотних рішень.